Так, у нас рівняння 11,3 відняти х дорівнює 4,1 п'ятнадцята. Як в звичайному рівнянні, ми починаємо із того, що визначаємо, що невідоме. Ну, звичайно, невідоме х. Тому пишемо невідоме дорівнює. Тепер дивимось, яка у нас дія в рівнянні. У нас віднімання. Тобто зменшуване, від'ємник, різниця. Невідомий від'ємник. Згадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшеного 11,3 відняти різницю. У нас це 1,1 п'ятнадцята. Невідоме дорівнює, все б непогано, але ми бачимо, що ми не можемо просто так відняти, тому що у нас різні знаменники. Нам їх треба зробити однаковими. Тобто використати основну властивість дробей і помножити верхню і нижню частину так, щоб внизу вийшло одне й те саме число. Ось я в стороні пишу 11,3 відняти 4,1 п'ятнадцяту. Що ми робимо? Як робили? Ціле мінус ціле, 11 мінус 4. І додати дробна частина буде 3 десятих мінус 1 п'ятнадцяту. Звичайно, що 11 мінус 4 це у нас буде 7. А ось з дробною частиною дивимось 10 і 15. Так, 15 на 10 не ділиться. 15 плюс 15 це у нас що? 30, так? 30. О, 30 це кругле число. Значить, 15, якщо помножимо на 2, буде 30, а 10, якщо помножимо на 3, 10. Тобто НСК, найменше спільне кратне чисел 10 і 15, це 30. І тому можна писати 3 на 3 – 9, 3 на 10 тридцятих, мінус 2 на 1 – 2, 2 на 15 тридцятих. О, і одразу видно, що у нас виходить 7 цілих, 9 мінус 2 – 7, вниз залишається тридцятих. Ось х виходить 7 цілих і 7 тридцятих. Ось так і розв'язуємо такі рівняння.